Привіт, мене звуть Дарина, я спеціаліст поведінки собак, і сьогодні ми будемо розмовляти на дуже цікаву тему мова та сигнали поведінки собак та котів. Ми, люди, примати, для нас дуже важливі обійми як показник гарного ставлення, любові. І хоч собаки є соціальними тваринами, вони не так виражають свої емоції. Саме часто, що я чую, це собака розуміє, за що її сварять, бо у неї стає винуватий вигляд. Зазвичай під цим люди мають на увазі низько опущений, іноді виляючий хвіст, трохи згорблене положення тіла, прижаті вуха і коронне, що дає остаточну впевненість у тому, що собака розуміє, що вона винна, це погляд. Жалібний погляд, великі очі, аж видно білок. Насправді все це є так званими сигналами примирення. Тобто усіма цими діями собака намагається заспокоїти нас. Це і є мова собак, яку вони використовують у спілкуванні один з одним. Також, наприклад, може ви помічали, як на прогулянках одна собака може згорбитись, присісти і підходити повільно до іншої. Взагалі я дуже люблю цю тему і можу розмовляти вічність і приводити багато прикладів, де людям може здаватися, що собака хоче спілкування, але насправді вона просить, щоб від неї відстали. Наприклад, перевертання на спину. Коли ми бачимо пузико собаки, так часто таким чином собаки просять погладити, але є і ситуації, коли це означає протилежне. Наприклад, якщо є загроза, собака може перевернутися на спину, щоб сказати, що він не хоче неприємностей. У такі моменти тіло буде скутим, як дерев'яним. Собака може уникати зорового контакту, відвертати голову, облизуватись. Ви так само можете бачити білки очей. Тож в цьому випадку найкраще це дати простір і не торкатися живота. Також хотіла сказати пару слів за котів, що дуже допомогло особисто мені покращити відносини з моїм котом. На жаль, якщо все ж таки про собаку в просторі більше інформації, то про котів менше. І досі дуже популярна така думка, що собака – це велика відповідальність, а тому краще заведу кота. Але насправді, навіть якщо базово почати вивчати про котів, то стає дуже сумно, бо зазвичай вони живуть у дуже скудному та сумному середовищі і деградують. Але це окрема тема, тож по сигналам часто люди взагалі ігнорують бажання тварин, на жаль. Тож достатньо е, часто ми вважаємо, що якщо котик до нас прийшов, то це обов'язково треба взяти його на руки, поцьомити, і десь в цей момент вже вони починають вириватися і уходити. Але насправді, коли вони приходять і сідають поруч, вони просто хочуть бути поруч. Не на колінках, не на руках, не під ковдрою, а саме там, де вони сіли. Тож тут можна використовувати правило трьох секунд, коли ми гладимо собаку, якщо вона продовжує вимагати лапою або носом доторків, ми продовжуємо. Те ж саме працює і з котом.